Sebto презентує.
Привіт, привіт, доброго ранку, дня, вечора, наші слухачі. В ваших вухах лунає наступний епізод «Не мали дівки клопоту», і з вами я, Соня.
І я, Оля. Сьогодні ми будемо обговорювати результати, прям дуже цікавого експерименту, як на мене. Продовж тижня ми не користувались телефоном годину перед сном і годину після пробудження.
Oh, yes.
Ну, чи прям не користувались, ми дізнаємось. Але скажи мені, Соня, який в тебе screen time? Скільки ти годин проводиш за телефоном?
Починається така <laughs> інтимна інформація зразу на старті. Я тільки що подивилася мій average, і в мене 5 годин, 4:50. 4 години 50 хвилин. Мій average.
Окей, виходить, що я більша грішниця, бо в мене десь близько 7.
В мене просто нема телеграм-каналу.
Але у своє виправдання скажу, що я просто адмінкиця чудового телеграм-каналу. Та, до речі, підписуйтесь обов'язково, щоб збільшити ще ваш screen time, бо я пишу про всякі класні штуки. Мій канал називається «Про дівоче і робоче». Заходьте обов'язково.
Ми збільшимо ваш screen time. Ура!
Але це буде дуже продуктивно, бо я пишу класно.
Та, Оля реально, та, вона класно пише.
Чесно, приходьте.
Я насправді не маю якихось таких, ну, типу, я веду там блог, але я стараюся зараз якось менше жити з телефоном, тому що відчуваю дуже сильний вплив на мій організм.
Я тобі скажу, що от в тебе 5 годин, а в мене 7. В принципі, в середньому зараз screen time дорослих людей.
<laughs> Людин.
<laughs> Дорослих людей 7 годин на день, а у зумерів, оцих малих, які там ідуть там далі після нас, навіть 9.
Скільки там в людин?
Тобто в телефоні от ти сидиш більше, ніж ти спиш, ніж навіть працюєш.
Ауч. Ауч. Ну, я не знаю, з одної сторони це, типу, страшно, а з іншої сторони, ну, ми живемо в такому світі і дуже, ну, типу, я не знаю, мені би навіть було трошки лячно, якби я зустріла людину, у якої screen time 30 хвилин, наприклад, на день. Я така, що ти робиш весь час?
Напевно, не знаю, то якийсь пшигун.
<laughs>
Що? Окей, все. Шановні слухачі, а ну давайте ви зараз відкриєте і подивитесь, скільки ви в середньому проводите часу за телефоном, і поділіться з нами цифрами, от прям цікаво.
Не соромтесь, не соромтесь.
Скажи, любиш от залипати в телефоні перед сном?
Я збрешу, якщо скажу, що ні. Ну, тому що реально, мені здається, що це обман мозку. Він такий, типу, більше, більше, давай ще дізнаємося щось перед тим, як ти заснеш і будеш втрачати, типу, цінну інформацію і так далі.
Люблю, люблю, і якось ще буває таке, знаєш, що ти себе накручуєш, що типу, блін, я не можу заснути, тому що трошечки поскролю. Але це замкнене коло, тому що ти ще трошечки поскролиш в цей екран, який світиться в темноті, і твій мозок тобі скаже, та я, в принципі, спати не хочу.
Ага, та, бо насправді цей скрол, в нього ще дуже прикольна назва, називається doom scrolling.
Угу.
Ну, та ж ти реально просто там в тупу, там в мертву скролиш. І оці всі штуки, от нам здається, що ми вже ніби втомлені, готові засинати, але ця інформація, вона все рівно збуджує наш мозок.
Ну, заставляє крутитися там.
Та, і якщо особливо ти там подивишся новини, то це все рівно там сплеск якихось емоцій.
Угу.
Я якщо там перед сном подивлюсь в Твіттері, як там розганяють якусь там зрадоньку або якийсь кіпіш, мені потім реально вві сні сниться, як я пакую валізу, там готуючись до ядерного вибуху. Ну, це жесть.
Ой-ой. Та, це жесть. І оце, що екран світиться, це теж жесть, тому що це не просто, типу, що наш мозок, ну, типу, починає більше працювати, воно напряму впливає, це світло і так далі, мелатонінчики, що там.
Поїла мелатонінчик, там з'їла ось твій і все.
Ужасно, насправді ужасно. І, ну, якби давайте будемо відверті, що маркетинг працює таким чином, що апки стають все швидші, швидші, швидші. Тепер Reels, типу, ти гортаєш бездумно, тіктоки гортаєш бездумно. Спойлер, мене немає у тіктоці, я цим пишаюсь.
Я тобі заздрю, тому що я в TikTok залипаю страшно.
Але дивися, це мотивація не до, а мотивація від. Я, типу, мене мотивує не реєструватися в тіктоці, бо я знаю, що мене втратить цей світ.
І що цікаво, з боку продуктового дизайну, додатки зараз розробляються таким чином, щоб постійно тримати твою увагу. І навіть якщо ти вийдеш, тобі все рівно прилетить нотифікація.
Угу.
І не просто тобі прилетить нотифікація, вона тобі прилетить банером, вона тобі пискне, вона тобі відобразиться циферкою в твоєму додатку. Тобто в тебе постійно нотифікації, цифри, цифри, ніби тебе ще більше заставляючи: подивись, перевір мене, перевір мене, ці цифри, то так тебе муляє.
Відключила все. Відключила всі нотифікації, залишила тільки нотифікації робочих чатів і робочої пошти.
Молодець.
І не зам'ютила всі телеграм свої чатики, але деякі навіть зам'ютила, тому що там часом таке несеться, ти заходиш, 142 повідомлення, ти такий: о, come on, женщины, що це таке? Так що ну, якби я стараюся фільтрувати оце, що нам, типу, нав'язують оці всі. Це fear of missing out, ми вже про це говорили, та?
Угу.
Нав'язують, типу, бути постійно в курсі всього.
Я вже зрозуміла, що, в принципі, ти нічого важливого не втратиш, але мій мозок мені дякує, тому мені здається, що в мене раніше був екранний час 7-8 годин, ну, типу, 100%. Я просто повиключала ці всі нотифікашки, воно працює. Ну, типу, я вже так не, ну, типу, у мене рука нервово не тягнеться до телефону every fucking minute.
То що, скажи, впродовж експерименту, як перед сном? Вдавалось телефон відкласти?
Та, дивися, це дуже цікаво було, тому що цей експеримент припав на період, коли я переселялася з одного його місця в інше. І насправді я була досить втомлена ввечері, і мені просто хотілося відрубатися, от чесно. І мені здається, що це не так навіть моя заслуга, типу, що я прям дисципліна, я не буду дивитися. Я просто й не хотіла. Ну, типу, от реально не хотіла. А зранку я встаю і йду гуляти з собакою. І в мене немає оцього поніжитися в ліжечку, полистати, поскролити, перечитати все. І я думаю, що тут, типу, заводьте собак, люди, ви не будете так багато в телефоні сидіти. Ну, принаймні, з моєю я не можу йти з нею і дуже сильно щось там читати, чи слухати, чи дивитися. Ну, типу, в мене не виходить. Але я не можу сказати, що я прям successfully passed цей експеримент. Ну, типу, були грішки, були. В тебе як?
Я навпаки би сказала, що в мене грішків якраз таки майже весь час, і рідко, коли мені справді вдавалось відкласти. І я намагалась проаналізувати, чому. Якраз таки той тиждень, він якийсь був дуже в мене емоційно складний, емоційно виснажливий, і я собі просто теж шукала якогось цього джанку. Просто потупити в мемаси, потупити в Пінтерест, бо якось я не могла залишитись один-один своїми думками, бо якось от мені прямо треба було залазити там, мені треба було залазити в цей тупняк.
Угу. О, я тебе розумію. Guilty pleasure.
Бо, скажімо так, це був найкращий шлях для мене. Я цим не пишаюсь.
Я би сказала, що знаєш що? Що це не я би сказала, що це найлегший шлях для нашого мозку, типу, відрубатися на трошки.
Найлегший, так.
Він, типу, стрьомний, ну, він реально поганий для організму, не то, що там через те, що ми там час на це витрачаємо, а просто для організму, для здоров'я він поганий. Але він легкий, а наш мозок, типу, такий лінивий, він шукає легких шляхів, і тому ти залипаєш. Ну, типу, якби, не знаю, почуття провини мене не мучило взагалі, типу, за те, що я там десь в телефоні липну чи ще щось, бо я стараюся це контролювати. Ну, до експерименту також. У мене були моменти, коли я там відписувалася від багато чого і всюди. Я кажу, я не в всіх соцмережах реєструюся, тому що я розумію, що це, типу, ще додатковий час і так далі. Але Але це дуже цікаво, як воно впливає на наш організм. Ти дізнавалася, як воно там на нас?
Так, звичайно. Ну, так що ми обговорили те, що перед сном це і підвищення і активності, і це з'їдає мелатонін, то зранку навпаки. От взагалі ранок для мене це такий священний час, і саме зранку мені здається, що я в найбільш піднесеному настрої і, скажімо так, моя свідомість як чистий листок паперу. І насправді я грішу більше залипанням перед сном, ніж зранку, бо зранку я прям відчуваю, якщо я тільки відкрию і потягнусь за телефоном, зразу я ніби туманна, в мене якийсь такий собі настрій, ну от реально, я почуваюсь холодцем. І цьому якраз є наукове підтвердження, бо коли ми пробуджуємось, все рівно ми такі ще в напівсні, ми такі ще трошки малесенькі дрімко, та?
Угу. <laughs>
Навіть наш ще мозок там не запустився, а більш там і десь там воно на підкірці працює.
А ми його фаршируємо вже інфою.
А ми такі, все, вставай, вжух, ми його кинули в стрес, тобто ми навіть ці фази нормально не пройшли, ми органічно з них не виходимо, нас вже несеться двіж. І тому це напряму впливає на нашу здатність, власне, креативно мислити і приймати рішення.
Фокусуватися навіть. Ми зразу, типу, в розфокусі якомусь, там новини, там несеться, там поскролити, там глянути, хто, в кого там що сталося, і ти такий: вау, в мене ранок почався, я вже знаю про половину світу.
Фокусуватись, так.
Та, мені насправді теж, напевно, зранку легше відкласти це все. І мені здається, що це ще через те, що ввечері наш мозок досить втомлений, і йому хочеться оцього «дай мені чого тупняка якогось просто, типу, щоб я просто поскролив, типу. Ну, такі собі новини.
Угу.
Що з тим робити?
Тут я хочу процитувати свою тренерку з пілатеса. Це просто жіночка дзен. І щоразу, коли я приходжу на тренування, а зазвичай я така приходжу просто, знову ж таки, після роботи, роздобана, забембана, всі мене бісять, ще й, не знаю, в таксиста в 10 грало «Доброго вечора, ми з України», мені вже сіпається око. І я така думаю, курче, що я вже нічого не хочу. А вона така мені каже, Олю, нам треба створити намір на це тренування.
Оу.
Якою ти хочеш бачити себе в кінці цього тренування? До якого результату хочеш прийти? Як ти хочеш, щоб твоє тіло почувалось? І я така, о, <laughs> хитро мене підвела. От, і реально, зранку, коли ми в такому ще стані дрімоти, на нашу підкірку якраз це самий топовий момент, аби загнати намір на день. Теж навіть є хороша психологічна практика, коли зранку ми встаємо і думаємо, окей, Що мені треба зробити, яку одну річ, хоча б, щоб цей день я вважала успішним, або дати собі намір на цей день. Наприклад, якщо це якийсь складний стресовий день, там дати собі намір його класно закінчити, там собі спокійно потім потішитись. Ну, такий намір, що навіть підсвідомо, коли ми такі ще трошки дрімоньки маленькі, та, ми собі це заганяємо, і це реально ніби як наш компас серед дня. Тобто, коли я справді спочатку задаю собі питання, а який в мене намір, а не просто там бездумно тичу, ти знаєш, той намір, він в мене і здійснюється.
Угу. Magic, magic, але це ніякий не magic, це ми так працюємо з нашим мозком.
Magic.
Я суперреалістка і раціональна людина, тому не бачу ніякої магії в цьому, це просто якби розуміння того, як працює наш мозок.
Та, і дисципліна.
О, дисципліна – це якби number one. Я собі сьогодні дам теж якийсь намір, як закінчити цей день. Він насправді дуже довгий у мене. У мене таке враження, що він тиждень триває. Але намір в мене має бути позитивний.
Я точно сьогодні постараюсь не залипати в телефон.
О, молодець.
Давай нашу улюблену рубрику Start, Stop, Continue.
Ретроспектива.
Дві айтішниці прийшли тут зі своїми <laughs> аджайлами. Ні, але справді це дуже хороша практика. Що ти припиниш тепер робити?
Та блін, я би хотіла сказати, що я припиню залипати назавжди перед сном в телефоні, але як мінімум я припиню оце, типу, старатися, знаєте, перед сном, а ну я зроблю, типу, підбірку всього, що сталося за день, навалю в мозок цю інфу і потім попробую заснути. Ну, типу, воно не працює. Як мінімум перед сном я краще не знаю. Типу, буду шукати менше зло <laughs> серед зол, та? Я, можливо, краще включу собі якийсь аудіоподкастик в ухо, ніж буду оце скролити.
Окей, тобто ти якраз те, що ти хочеш почати, це таки знайти замінник того цукру <laughs> та з цукру зіскочити на стевію. Ну, воно ж все рівно солодке.
Я знову ж таки кажу, я досить раціональна і приземлена людина, і я віддаю собі належне в тому, що я не, ну, що це я не зможу, я не хочу собі обіцяти, що я не буду скролити телефон перед сном. Я просто хочу мінімізувати оце все. Часом мені хочеться його відкласти реально і почитати. До речі, лайфхаки. Те, що я зрозуміла. Я почала читати більше. Читати.
О, гарно, так.
Ти береш книжку, читаєш, твій мозок не так, типу, фарширується тою інфою, це на тебе не світить екран, тому що ти читаєш при світлі, а не в темноті, і твій, ну, типу, читати, читати, читати. У нас зараз така велика бібліотека, стільки книжок вдома, і це, знаєш, той момент, коли цей день настав, я перечитаю всі куплені мною книжки.
Клас, я тебе в цьому підтримую, бо я якраз таки, щоб трошки позбавитись телефону, я пішла подивилася, окей, які нові там переклади в Террі Пратчетта вийшли. Я маю там два улюблених цикли про смерть і про відьом.
О,
І якраз таки вийшло два переклади книжок про відьом. І оце зараз моя стевія, мій замінник цукру перед сном.
клас.
Та сьогодні буду читати Террі Пратчетта замість Пратчетта. Я вже так забалакаюсь, Террі Пратчетта перед сном. Та треба відпочити, не забалакуватись, не зачитуватись новинами.
Окей, а скажи, будь ласка, от є соцмережі, є скролінг телефону, є телеграм-канали, whatever, а є, наприклад, серіальчик перед сном. Воно таке саме погане, як думаєш?
Думаю, та можливо, воно не так додає тобі тривожності, бо це все ж таки більше ескапізм, ніж новини.
Угу.
Але навіть якщо я там пограюсь перед сном в Sims, я не можу нормально заснути, бо я думаю, в яку там мені хату їх перевозити <laughs> далі.
Сімси! Блін, ностальгія, ностальгія.
Guilty pleasures.
Ну та. Я просто веду до того, що досить важко різко обрізати це і так от лягти в ліжечко, виключити світло, накритися ковдрочкою і ну все, тепер я засну.
Прикол в тому, що ти не так і заснеш.
А як?
Угу.
Які ритуали?
Така цікава штука. Щоб звичку напрацювати, треба 21 день. Щоб вона взагалі супер закріпилась, треба 60 днів. Тобто цей експеримент, він в мене не закінчується. Так, як ми от з тобою записуємось, я буду продовжувати, я перетворювати цей експеримент на, власне, стиль життя якийсь.
Ну, добре. Добре, challenge accepted.
<laughs> Та, тому що наш мозок, як ти вже казала, йому дуже зручно впадати в якісь звичні паттерни. І якщо ти так звикла, то за тиждень, ти, може, щось там собі і помітила, але прям щоб ввести у звичку, це неможливо, тому що, будьмо відверті, це залежність. От я собі під час того експерименту зрозуміла, окей, я залежна, прям мені зле, я сумна, я тичу телефон. Я йду приймати ванну з пінкою, але мені все рівно хочеться в нього потичити.
Ми наркомани.
Це залежність, так.
На жаль, на жаль. Стільки залежностей в тому світі. Каву не пий, оце серіали не дивися, соцмережі не скроль. Що робити взагалі?
Та, я тобі скажу, що це, напевне, наразі був найважчий експеримент для мене з усіх, і я його справді зафейлила, але я буду працювати над тим, як я вже сказала, щоб це була моя норма відкладати. Тобто я там телефон кладу в ящик, я собі не буду прям дозволяти, прям буду давати по руках, поки я не встала, не поснідала, не задала собі намір на цей день. Навіть пора дістати ті свої красиві блокноти, які ти купуєш, але ніколи в них не пишеш. Ідея для наступного <laughs> експерименту почати писати.
Блін, а знаєш, що я зрозуміла?
Що насправді, от коли ти, типу, це відбувається, що ти собі там забороняєш, типу, там б'єш себе по руках і так далі, в тебе потім радість від того, що ти, ну, типу, знаєш, якщо ти по дефолту встала зранку, почала скролити, ти не відчуваєш, типу, того, що, блін, це guilty pleasure, типу, клас, клас, клас. А коли ти, типу, дисциплінуєш себе і потім такий, так, моїх 15 хвилин на те, щоб залізти, подивитися, що там в світі робиться, і ти такий, типу, окей, я ціную це. Ну, типу, ти починаєш більше цінувати це. То кльово. Треба так робити.
І вже таки стаєш більш selective, ти вже більше починаєш перебирати харчами.
На що я потрачу ці 15 хвилин скролінгу?
Та, бо я не хочу їх тратити тепер багато, я не хочу їх тичити, тому що от це мій ранок, це моя креативна енергія, я тут хочу, не знаю, будувати свою нову імперію, мені треба цей час.
Та. Оце дуже кльово.
Бо 15 хвилин сьогодні ти щось придумаєш, 15 хвилин ти накидаєш якийсь план, 15 хвилин ти щось там для себе зробиш, і хлоп, а за півроку ти вже інша людина.
Ну, нехай так і буде. То цікаво. А continue, що ти з собою забрала з того експерименту? Ну, типу, таке забрала, забрала, прям, ну, то, що ти продовжуєш, я це розумію. Типу, ти прям хочеш то в звичку. Чи було щось таке, що ти прям, вау, це офігеть?
Банально ставити телефон, прям замикати в шухляду, яка не біля ліжка.
О.
Просте, як двері, супердієве.
А потім дзвонить будильник, і ти реально встаєш, тому що тобі треба фізично встати, щоб до нього дійти.
Прикол в тому, я не прокидаюсь будильником.
О, ніколи?
У мене замість будильника моя тривожність. <laughs> Вона мене розбудить.
Ти встаєш. А коли ти встаєш?
Скажімо так, якщо я лягла там хоча б о 12-й, я сама відкрию спокійно очі о 8:30. Тому що, по-перше, сусіди будуть вести своїх діток в садочок і не будуть валати «Мама, я не хочу». По-друге, в мене була така тривога. Оля, вставай, Оля, вставай, нам стільки треба зробити. Треба всі, всі просто помруть, якщо ти зараз не встанеш і то не зробиш. Стільки роботи, стільки всього.
Знаєш, що я взяла для себе? Оце, що ти тільки що сказала, що якщо я ляжу хоча б в 12-й, я лягаю зараз швидше.
Ага.
І це таки...
Дисципліна. <laughs>
Це теж пов'язано з тим, що я змінила місце проживання, я живу зараз з подругою, в неї трошки інший, типу, time routine. І я реально останнім часом була досить втомлена, і мене просто, ну, типу, я не то, що спеціально лягала, я просто дуже хотіла в 10-й вечора, наприклад, вже під ковдрочку. І я, по-перше, набагато більше висипаюся, прокидаюся більш повна енергії. По-друге, ну, типу, всі ми знаємо, мелатонінчик має певний слот часу, коли він виробляється, і треба лягати до 12-ї, тому що якщо ви ляжете в другій ночі, він вже до вас не прийде.
Угу. Та в ідеалі з 10 до 11, і тоді прям будеш fresh and clean.
От-от, ловіть, будь ласка, це уроки краси, безкоштовні.
Угу.
Та, і це прикольно насправді, але це теж питання звички. Ну, типу, воно не завжди мені виходить, але часом я лягаю, наприклад, до 12-ї, і я прокидаюся набагато бодріше.
Дивись, як цікаво, ми почали та, що ми відкладаємо телефон, а тут ми вже посмикали ниточку й того, як ми почуваємось, як ми лягаємо, як ми вибудовуємо свій режим. Бо реально мені, щоб годину не лізти після прокидання в телефон, Я маю прокинутись раніше, щоб перед всіма своїми дзвінками, перед всіма своїми блогами, перед всіма своїми штуками мати ту годину спокою, годину на себе, на свої думки. Оце такий клубочок просто розмотується.
Та-та-та, я вже тут загадала собі. Та, я вже знаю, які в нас будуть наступні експерименти. До речі, я ще зараз втикнуся тут з такою нагадуванням. Ви маєте підписуватися на нас, коментувати. Ми чекаємо на ваші історії про вашу дружбу чи то боротьбу з телефоном перед сном чи після пробудження. Лайкайте, поширюйте, нам то дуже-дуже цінно.
Та, в принципі, ви просто можете читати лише нас, слухати лише нас, і все у вас буде добре.
Екранний час зменшиться. Ууу! І що, ми завершуємо? Ми все розказали.
Та, хочу вам побажати тієї сили і наполегливості, та зуміти так собі все налаштувати, щоб ви свій чистенький, гарний мозок зранку не вбивали, а реально прокидалися з тим і задавали собі кльовий вайб і намір на день.
Спробуйте, будь ласочка, поділіться з нами в коментарях. Може, хтось вже таке пробував. То дуже-дуже, ну, то дуже цікавий експеримент. Він мені зайшов. Тобі.
Це було класно, та, і я все ж таки сподіватимуся, що цей експеримент в мене переросте у звичку.
Вау.
Все, побігли будувати далі свої ритуали і здоровий спосіб життя.
І шукати нові клопоти. Дякуємо вам.
Єй, дякуємо!
Все, цям-цям.
Ви прослухали подкаст «Не мали дівки клопоту». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.